Увага! Оголошено повітряну тривогу. Негайно покинути приміщення та слідувати в укриття. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Негайно покинути приміщення та слідувати в укриття. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Негайно. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Негайно покинути приміщення та слідувати в укриття. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Негайно покинути приміщення та слідувати в укриття.
Порядок дії населення визначено вже і попередньо доведено через засоби масової інформації всіма можливими. Тобто, почувши сигнал повітряної тривоги, люди, наприклад, якщо ми на сьогоднішній день побачили, які перебували в торгівельному центрі, обов'язково покидають його без метушні, без паніки, виходять в безпечне місце. На базі торгівельного центру «Епіцентр» було щойно проведено тренування. І за рахунок цього ми вже побачили, що є працюючий персонал, який навчений виходити. Водночас цей же ж працюючий персонал допомагає відвідувачам і направляє їх, в якому напрямку виходити. Якщо люди перебувають на робочому місці в інших своїх місцях, скажімо так, ну, будь-якому, вони мають в обов'язковому порядку негайно також покинути і перейти в захисну споруду. Чи це буде сховище, чи це буде пристосована захисна споруда, тому що воно визначається заздалегідь. І люди завчасно до цього готовляться і знають. Якщо це люди проживають в своїх будинках і тривога може повітряна відбутися і в вечірній, і в нічний час, люди вже знають, що, ну, скажімо так, на жаль, маємо таку практику, що, говориться, дуже часто у нас тривоги, спускаються, як правило, в підвальне приміщення, тому що це в першу чергу це одне із найпростіших укриттів, де вони можуть сховатися від небезпеки. Ну, наша служба, говориться, спостерігала за тим, за порядком дій, в першу чергу, керівництва об'єкту, а також працюючого персоналу, наскільки вони навчені і знають порядок їхніх дій і що вони мають робити під час цього. В цілому з результатом задоволені. Ну, скажімо, ви бачили, що питання відпрацьовано частково, вже не заходили до захисної споруди, яка для них визначена, для того, щоб, говориться, не створювати затори на дорозі, тому що переход передбачає через дорогу, говориться, зімітували зосередження людей Якоби в безпечному районі, ну, заздалегідь визначено керівником тренування, тобто керівником об'єкту.